Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Як вдалося реалізувати гол? Почнемо з приємного.
Ну, гол це десь, не можу сказати, що прям награна комбінація. По ситуації зіграв, бачив, що передача може піти під себе, відскочив, прийняв м'яч і бачив, що в ближній кут можна забити цей м'яч.
Взагалі, якщо стежити за вашими діями на полі впродовж гри, то я бачила, що і довгими передачами намагалися грати. Я так розумію, що не могли просто вийти на половину суперника. От розкажи трошки, які складнощі були.
Та якихось особливо складнощів не було. Грали по грі, десь, напевно, були моменти десь нервозності, тому що нам очки дуже потрібні. Вони для нас надважливі. Кожне очко для нас надважливе. І десь в деяких ситуаціях просто грали вже по ситуації, і десь трохи простіше.
Якщо розбирати от другу половину матчу і першу половину матчу, на твій суб'єктивний погляд, Оболоні вийшло де краще проявити себе?
Я думаю, що перший тайм нам вийшло краще себе проявити. Але і в другому таймі у нас були моменти, де ми могли, ну, не сказати, щоб закінчити цю гру, але добитися позитивного результату.
Ось цей гол, який зрівняв рахунок, що саме сталося, що призвело до нього?
Пішла довга передача, там просто зброс. Ну, десь не дограли, десь, напевно, не вистачило концентрації і все.
Сергій Шищенко, скажімо так, доволі позитивно відгукувався і про вашу гру, і про результат матчу. От особисто для тебе ось ця нічия – це більше позитив чи негатив? От згадував та боротьбу за очки.
Я не можу сказати, що це для нас негатив, тому що кожне очко для нас важливе, і в кінці сезону, я думаю, що навіть це нічийне очко може стати золотим.